Прибуло у Покошичі літо, хліборобська пора золота. Дощ пішов, буде рясно полито пшениці, ячмені і жита.
Я так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно за мной мчалось, со мною вслед. Я так хочу, чтобы маленьким и взрослым удивительные звезды дарили свет.
Короваями запашними нам віддячить за те земля, що лопатами замашними гній вантажимо і на поля.
Щедрого врожаю!
Від землі!
Від роси!
На щастя!
На здоров'я!
Потяглися до сонечка сходи, зелен килим поля покрива. Сходи, сходи, а що воно вродить, думу думає голова. Чи рясний урожай забуяє у товариша Солов'я? Час не йде, а летить, наче птиця. Ой, гаряча ти літо пора. Ось уже почалась косовиця. Гей на коні, за Десну, ура! Всі на луг, доки в небі ні хмари. Буде сіно пахуче, як чай. Ти ж дивись, дорогий кашоваре, щоб обід косарям не зачах. Скрізь, де трактор загрузне, не пройде, там косою косар шмагоне, луг шумить і вирує, а онде голова добру ручку жене. Лугової смачнющої каші і йому за підмогу черпак. Луг вирує, нічого не скажеш, всі працюють ударно, ще б пак. Запресуємо сіно до грама, складемо в акуратних тюках, буде в нас продовольча програма, тони м'яса, ріка молока.
На потужних машинах не возом, навантажених так, що аж-аж. Перевозимо ми перевозом під навіс для худоби фураж. Невже то все нам? Не може буть? Чи пережуємо все за зиму? Пережуєте за зиму, а останеться буде на другу. Так завжди говорить наш голова Петро Юхимович Соловей. Самобранкою луг зеленіє, косарів наших думка одна. Як косить, то поки не стемніє, а як їсти, то тільки до дна.
Поза селом та повезено сіно.
Апетит над Десною чудовий і веселий на лузі обід. Молоко п'ють лошата бідові, пропонуєм півлітру й тобі. Вдома юшка така і не снилась. Каша вийшла також екстра клас. На обід ви, звиняйте, спізнились. Приїжджайте вечерять до нас. Дядько косу вигострує, клепне. Ходить літо в Покошичах тепле. День минув, а можливо й два. Почались у колгоспі жнива.
Золотіє зерно на току, кукурудзяну робим муку. Кукурудза в нас метрів за два, ще заблудиться в ній голова.
Вот что дает нам кукуруза. В разные годы получаем пятьдесят и более центнеров зерна с каждого гектара. Зеленой массы четыреста — четыреста пятьдесят центнеров с каждого гектара. Вот это кормовая база для животноводства. И практикуем ежегодно пожнивные посевы, которых тоже получаем до трёхсот центнеров зеленой массы.
А оце вже повторний посів. В нас, до речі, колгосп гречкосій. Після жнивна тут гречка йде, вже й бджола у тій гречці гуде. Буде мед, буде й каша усім. Ось що значить повторний посів.
Ой, мій милий, вареничків хоче, ой, мій милий, вареничків хоче.
А до каші і шкварки ростуть. Це беконні вихрюкують тут. Їсти вголос не просять вони, а даси, то ростуть, як слони. Голова усміхнувся мені. Дайте свинські умови свині, бо на те вона й зветься свиня, щоб купатись в баюрі щодня. До корів, до овець має хист. Голова у нас спеціаліст. По вівчарству наук кандидат, дисертації он, реферат. Неспокійний удачею сам. Може, й докторську вже написав.
Шле професор Кудрявцев привіт із Москви. Як контрольний привіз, не підводять беконні. Ага, за півроку центнерна вага. А малинка – це казка, не свинка. Поросята в її, як картинка. Голова відкриває секрет. Головне – не який кабінет, а наскільки завзяті, які однодумці і помічники. А тепер за кермо голова, бо прийшли картопляні жнива. І бухгалтер рахує доход, що дає картопляний город. Не секрет, в касі грошики є. Це колгоспу багато дає. Помагають покошичам гроші, будувати споруди хороші. В магазині новім покупці, не порожні в них гаманці. Дід сидить, доглядає гусей, знає дід цей на світі усе. З дідусем побесідувати можна. Обстановка у світі тривожна, каже він. Тож на совість, на славу, дружно зміцнюйте нашу державу. Мир пильнуйте, шануйте природу, чисте поле і клаптик городу, і то ліс, що садили з тобою, як обрали тебе головою. Добре, діду, хай сонце вам світить до ста літ.
Закінчилося літо. Вереснева настала пора, і до школи спішить дітвора, і нагадує їм голова. Хліб на світі всьому голова.
Хлеб всему голова. На весенней заре воздух свежий и синий, на стране посевной гул моторов и шум, говорил у крыльца сын погибшего сына, говорил не спеша своему малышу.